Самостійна робота номер шість під назвою «Діаграми». Варіант два, завдання перше, друге, третє. І так, у першому завданні нас запитується по стовпчастій діаграмі визначить, у якому класі учнів найбільше. Стовпчаста діаграма показує кількість учнів, класи. Найбільше, як бачимо, найвища діаграма, яка відповідає тридцяти чотирьом учням, це в класі шостому В. Таким чином, у якому класі учнів найбільше? У шостому В. Шостий В – це у нас відповідь В. Перше завдання – відповідь В. Друге завдання. Визначте кількість учнів у шостому В класі. Знову у шостому В класі у нас тридцять чотири учні. тридцять чотири учні – це відповідь Б. Друге завдання – відповідь Б. Третє завдання. Наскільки учнів більше у шостому В класі, ніж у шостому Б класі? У шостому В класі тридцять чотири учні. У шостому Б класі тридцять учнів. тридцять чотири більше за тридцять на чотири учні. Правильна відповідь А. А.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.